для того, щоб зупинити війну, ми повинні мати чіткий і комплексний план. Моє послання до адміністрації ЄС та інших керівників таке: дійсно, Путін хоче з вами провести переговори. він навіть готовий зіграти в гольф з президентом США. але він захоче з вами грати в гольф на своєму хокейному полі. оскільки він практикує якраз хокей. Що ми потребуємо? Це чіткий, комплексний, міцний план повернення, відновлення миру. і ми не зможемо отримати цей мир через якісь поступки. Поступки лише збільшують апетити цього звіра. Ми і так забагато вже зробили поступок і заплатили нашими життями кров'ю за це. Це наша спільна боротьба.